Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Юрію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! У вас є для себе відповідь, навіщо Трамп розпочав торговельну війну, яку зараз мусив призупинити? Більше того, скасувати деякі положення, наприклад, про мита на смартфони і на комп'ютери з Китаю.
Ну, по-перше, давайте я почну свої слова з чогось оптимістичного. Оптимістично для нас, то, що навіть велика світова криза, це означає, яку можуть викликати оця напруга між Китаєм і США, вона призводить до падіння виробництва і, відповідно, падіння попиту на нафту. Це зростання, відповідно, зменшення продажу обсягів на нафту. Інший можливий фактор, він може продовжитися, може не продовжитися падіння цін. В будь-якому випадку до російського бюджету менше коштів буде надходити за ці поставки. Тому що, як в сюжеті згадувалося, є стабільні поставки, звичайно, до Китаю, але вони не факт, що логістично будуть можливості їх суттєво збільшити. Це раз. Друге питання, тому що чого хоче Трамп, очевидно, він спочатку хотів дуже швидко своїм методом швидких пропозицій, рішень і такого ведення партнерів чи конкурентів в ступор, змусити їх піти і контактувати з ним, піти і власне шукати якихось домовленостей, які би були знову ж таки кращі для Америки, як він це бачить зараз. Тобто це є певна стратегія, яка була зроблена його, до речі, Наварро і іншими економістами, яка критикується зараз дуже сильно, тому що як вона виявилася не така ефективна, як очікували. Ну, але наскільки вона буде в кінцевому результаті, ми це побачимо, я думаю, швидше вже через місяці, а то й вже в обсязі року. Зараз просто ми бачимо коливання, по суті, бірж і ринків як відповідь на оце дуже, дуже швидкі зміни. Ну і по-третє, очевидно, частина задумки Трампу вдалася, тому що була ціль, щоб оці всі країни, які є або конкурентами, або в чомусь партнерами Америки, під загальним таким підняттям тарифів не склали загальний розрахунок, очевидно, що вони не складуть якийсь загальний табір, не піднімуть всі разом мита проти Америки, що було дуже погано для американської економіки. А багато з них почали, або хтось піднімає, хтось пропонує, давайте ми не будемо піднімати, хтось іде, просить якихось особливих відносин, переговорів, як, наприклад, Італія відразу запросила напряму особливих відносин торгівельних і сепаратні переговори з Європою почала. Тому, врешті-решт, Крім Китаю. Звичайно, багато країн захотіло такі непрямі переговори. З іншого боку, є великі зараз втрати для економіки ризики, тому Трамп вирішив це трохи призупинити і привести вже таки більш ритм дипломатичних тиску і у взаємовідносинах з іншими державами, крім, звичайно, Китаю, тому що конкуренція з Китаєм і проблема стримування Китаю, вона була для Трампа, вона була ще раніше сформульована, по суті, і за пізнього Обами як дуже важлива тема, і потім і за Байдена це проявлялося, тому що проблема є якимось чином стримати розвиток потужності економічної, політичної Китаю і подолати цю велику залежність від поставок, по суті, від китайського виробництва в Америці. Тому, я думаю, звідси виходить складності до цього процесу, а Пекін, навпаки, бачачи свою силу, він не йде зараз, навпаки, продовжує піднімати ставки, не йде на компроміс.
Ну, до речі, Більд дуже пише, що Трамп усуне усіх причетних до провалу ось цієї старту торговельних війн. Ну, тут ми побачимо результати в значно швидшій перспективі, буде це чи не буде. Давайте з вами трошечки змінимо тему. Компроміси, на які в жодному разі не піде Росія на майбутніх переговорах. Їх озвучили в Інституті вивчення війни. Це питання окупованих територій. Аналітики кажуть, міністр закордонних справ Лавров заявляв, що Київ буде змушений погодитись на такі поступки. Нібито повернення на кордони 91-го року неможливе. Окрім того, диктатор Путін навіть вимагав, щоб Україна поступилася територіями Донецької, Запорізької та Херсонської областей, які зараз не окуповані російськими військами, і стверджував, що Миколаївська та Харківська області є історично російськими землями. Нагадаю, агенція Reuters пише, що спецпосланець США Стів Віткофф запропонував президенту Дональду Трампу дозволити Росії забрати в Україну 4 області. Видання зазначає, що цю тезу Віткофф висловлював раніше і в інтерв'ю Такеру Карлсону. Ну, я нагадаю, він там казав, що єдина проблема для врегулювання, найбільша проблема – це статус ось цих територій. І те, що він доносив Трампу, я зацитую, найшвидший спосіб домогтися припинення вогню – це віддати Росії 4 області. Наскільки високий ризик, на вашу думку, як ви оцінюєте?
А ризик чого? Ризик того, що Америка заставить...
Що ця ідея може пустити корені?
Ну, мені здається, невеликий зараз перспектива, тому що є і різні напрямки навіть в самій адміністрації Трампа. Є думка Келлога, яка окремо є більш проукраїнська, є думка інших республіканців, які все-таки є, в тому числі є і деяких з них, які є трампістами так само. Тому В принципі, тиск в ситуацію Віткофа, який розривається там між Близьким Сходом, іншими регіонами, щось пробує зробити в Москві і пропонує найпростіший, здається, варіант. Але він не є навіть для Америки найпростіший, тому що вони не можуть досягти це. Вони можуть сказати Росії: добре, ми віддаємо, як її віддадуть. Це вони Україну не можуть заставити зараз, ну, швидко дуже там вивести війська. Тобто віддати Запоріжжя, там до Краматорськ, це теж утопія. Тому я думаю, Трампа вже теж почали це все розуміти, що це не такий швидкий процес. Ну, інше питання, як мені здається, це вже миротворчий процес в лапках вже трошки з самого в адміністрації Трампа став вже більш-менш цікавий на фоні тарифних воєн. Думаю, його знову намагатимуться вже відкласти і трошки забути як неуспішний. Можливо, це ми вже бачимо всі чіткіше через місяць, тому що було багато обіцянок, що вже 20 квітня вже результат, щось близько Великдень, <laughs> щось ми результату не бачимо. А якщо будуть реально переговори, в принципі, я думаю, в будь-якому результаті ці всі хотілки, вони можуть озвучуватися, вирішуватиме справу, якщо ситуація йтиме як є, не буде великих втрат, розгромів ні російської армії, ні української. Тобто в будь-якому випадку це все буде біля лінії зіткнення, яка зараз є. Тому що визначатиме лінію, ну, якось тимчасово, навіть якщо воно буде міфічне, це перемир'я, це лінія військ, де і, власне, на фронті. Ну, але перспективи навіть такого зараз не проглядаються.
Ну, до речі, ви згадали Кіта Келлога. Він дав інтерв'ю The Times, і він там сказав дещо, що довелося йому потім самому спростовувати. Вони це винесли в заголовок, що він пропонує поділити Україну на області, як це було зроблено з Берліном після Другої світової. Потім він сам написав, що його неправильно зрозуміли, що його цитату перекрутили. І насправді він пропонував поділити Україну на райони впливу для сил стійкості. Йдеться про французькі, британські, це я так іду з заходу на схід, українські і російські війська, які будуть стояти по дві сторони від такої собі лінії демілітаризованої. Не новина. Британці, французи не виключають такої можливості. Росіяни були категорично проти застосування будь-яких іноземних сил. Наскільки можливий такий варіант розвитку подій, він це казав на після перемир'я.
Ну, дивіться, знову ж таки, це все як після перемир'я, коли це перемир'я буде, на яких умовах. Поки що ми бачимо, що Росія не готова на тих умовах дуже лагідних до неї, дуже поступки дуже багато їй дається США. Вони не готові йти, вони хочуть це використати як такий момент відродження свого якогось дипломатичного впливу на і налагодження відносин з Америкою і поступово продовжувати задушувати Україну і тиснути на неї. Ну, тобто зняття санкцій і так далі. Звичайно, вони чітко сказали Москві, що вони не можуть дозволити якісь там введення військ, тому це питання вирішуватиметься між нами і європейцями. Хто безпосередньо куди буде вводити війська, і Україна, яка, власне, буде ці війська приймати. Тому, відповідно, якщо Росія не буде піти на перемир'я, звичайно, тут постає під питанням, що європейці не готові до перемир'я входити сюди, а Росія не готова зараз, принаймні, йти на такі умови. Тому це, в принципі, розмова на Заході, в американській адміністрації, ну, не тільки європейськими політиками між собою, але результат поки що все залежить від примусу Росії до перемир'я цього. А поки що цього недостатньо, ми бачимо.
Що кажуть і британці, і французи, і решта країн, які є в цій коаліції, яка обговорює допомогу Україні, що їм треба гарантії від Сполучених Штатів, навіть якщо Сполучених Штатів, якщо американців на території України не буде. Що це можуть бути за гарантії? Чого вони хочуть, що їх зупиняє від того, щоб сказати, так, ми можемо ввести свої контингенти?
Я розумію, це гарантії, що реально будуть якісь там підтверджені Москвою гарантії перемир'я, хоча б тимчасово якісь там слова, що вони по суті дозволяють, змирюються з тим, що там будуть європейські війська. Але знову ж таки цього поки не проглядається. Звичайно, з огляду на, сподіваємося, зменшення цін на нафту, сподіваємося, зменшення можливості російської армії так само, може щось буде змінюватися. Але це поки що до осені. Ну, на даний момент Росія продовжує таку політику, що будемо добиватись, тиснути на фронті, вимучувати, щоб стимулювати, до речі, як союзники, так і саму Україну цими терористичними ударами постійними так само до поступок. Тому в них позиція, по суті, не змінилася. Це від нас вимагають наші вже партнери поступок, там, замороження, відмову від повернення повних територій силою. А Росія як говорила про всі чотири області, в тому числі ж українські з міста Запоріжжя і Краматорськ і так далі, так і зараз говорить. Тому тут це неефективна, вочевидь, форма переговорів, тиску на неї зараз. Недостатньо ефективна, я би сказав.
Ну, це очевидно, але яких гарантій британці, французи хочуть від американців, не від росіян?
А від американців, знову ж таки, це частина того, що вони будуть також участь беруть у цих переговорах, і вони, можливо, дають гарантії, що вони вступляться за них, коли там безпосередньо, якщо Росія вже на самі ті війська нападе. Але це теж під питанням, тому що сама доля п'ятої статті НАТО, з огляду на курс нинішній американський на вивід військ з Європи, це теж таке непевний на певний момент. Тому я думаю, вони самі до кінця ж не сформулювали, що це за гарантії. І це знову питання, щоб переговорів, дипломатичних розмов, поки що це залишається в такому просторі слів.
Спасибі, Юрію. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень».